Щурі на вулицях і тонни сміття під ногами. Спальних районів Львова невдовзі не стане видно через гори звалища. Екологи вже попереджають, якщо бодай трохи потеплішає, в місті станеться екологічне лихо. Як розгрібати ці терикони і рятувати місто, урядники зібрали екстрену нараду. Як прибиратимуть занехаяне місто, знають наші львівські кореспонденти.
Якщо потепліє, то то вже буде взагалі капець.
Ось такий вигляд львівські вулиці мають нині. Зі сміття виросли цілі гори. Мішки з ним смердючими барикадами розташувалися уздовж тротуарів та доріг. Якщо в центрі міста з непотребом дають собі раду і вивозять, то мешканці спальних районів просто потопають у ньому.
Щурі і так є, коти наші ловлять щурі дуже добре. От, але все одно інфекція буде. Треба щось робити, скоро та забирати оце все.
Адекватні громадяни не виносять е, ні пластик, зараз нічого, всі тримають все вдома, але харчові відходи, ну, ну як би не було, то їх не можеш.
Що робити з цими кучугурами, зібралися порадитися обласний голова та мер. Андрій Садовий визнає, становище катастрофічне.
Є критична проблема, куди вивезти зі Львова п'ятсот-шістсот тонн відходів. Останні три тижні ситуація критично погіршилася.
Та очільник області, вочевидь, замість скарг очікував почути від мера конкретних пропонувань, як зарадити біді.
Немає сьогодні в місті Львові людини, яка би не розуміла, що треба вивозити сміття. А ви сьогодні, як доповідач, повинні запропонувати ті заходи, які ви як керівник міста Львова пропонуєте для врегулювання ситуації.
Я прийшов сюди, щоб почути адреси, куди вивозити відходи. Якщо таких адресів не буде названо, я розумію, що тоді ми зібралися даремно.
Хоча конкретних адрес на нараді так і не назвали та вирішили, купи зі львівських міських смітників знову поїдуть по звалищах області. Обласний очільник зобов'язав райцентри прийняти покидь.
Ми сьогодні говоримо про одноразове очищення міста Львова і недопущення екологічної катастрофи.
Однак, що робити далі, львівські урядники так і не визначилися. Садовий написав чергового листа з проханням до луцького колеги. Його звернення у соцмережі опублікував депутат Луцької міської ради.
Я як міський голова звертаюсь з проханням підтримати львів'ян та тимчасово допомогти Львову із захороненням частин твердих побутових відходів.
Три місяці тому луцькі депутати вже відмовляли Львову приймати непотріб. Чергове звернення, кажуть, розглянуть на черговій сесії.
двадцять другого лютого буде наступна сесія. Гарантувати, що Луцька міська рада прийме позитивне рішення, не може на сьогоднішній день ніхто.
Епопея зі львівськими відходами триває понад півроку. Відколи сталася трагедія в Грибовичах і полігон закрили, львівська влада почала домовлятися з урядниками сусідніх регіонів. Та з жодним поки не домовилися. Через небажання сусідів перевізники самовільно скидають відходи, де заманеться. Галицьке сміття знаходять на Вінниччині, Сумщині, Київщині. Тим часом сам Львів потопає у тонах непотребу. Екологи попереджають, якщо на вулиці потеплішає, буде біда. Щурі і тала вода з-під відходів загрожують Львову спалахом інфекцій. Юлія Пенчук, Олена Парай, Тарас Олинець, Віталій Гаврилець. Програма «Вікна ес те бе».